Як це сиська?
Так, <clears throat> давайте, як там тут є ширинка, все зав'язує. Отак, отак. А ну на один гомбик чи на два гомбика?
На два давай.
На два гомбика, сяк. Ну, я скутер си припарадила.
Відкрити. Ну, будь поможеш. Так, дивися на коробку. Так, бери. Я ще беру і погнали.
Чекай, ну що я маю казати? Вона пішла
Бо felja me ah o ekta felja felja me vibe ye felja me ah.
з коробками туди на тебе.
Хоч де, хоч де, давай.
Ну чекай, мені треба придумати, що я буду говорити. Ну, просто.
Ти де пішла? Так і кажи.
Ай. Та опять, добре, сись кадр, то вже сідаю в машину, та в машині. Ага, чуєш? Так? Що? Чекай.